Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні на черзі третя глава книги Левит, і ми будемо продовжувати ознайомлюватися із різними жертвоприношеннями. Так, у першій главі ми говорили про жертву, яка називається всепалення. Друга глава – це була жертва хлібна. Сьогодні будемо говорити ми про мирну жертву. І ці всі звершення, ці всі жертвоприношення, вони для юдеїв мали слугувати підготовкою для великого жертвоприношення, коли Син Божий сам себе принесе в жертву заради спасіння нас, людей. Якось слухав одного равина, і він говорив, от, наскільки в них оце вивчення Тори, П'ятикнижжя Мойсея, наскільки воно багатослойне, що там дуже багато є шарів, які вони постійно вивчають, вивчають, і там він називає якогось вчителя, в якого є там сотні, буквально сотні різних томів, якраз по вивченню книги П'ятикнижжя Мойсея. І в мене така от, промайнула думка, що вони і в подальшому будуть ще і намагатися вивчити і знайти істину у цьому п'ятикнижжі. І цю істину, дорогенькі, відкриває Христос. От ми прийняли Христа, і тому нам більш зрозуміло те, що написано. Ми маємо благодать Святого Духа, дану нам через свято П'ятидесятниці, і нам легше тепер розуміти Слово Божого. А юдеї, ті, які не прийняли Христа, вони далі продовжують вивчати, значить, виключно на інтелектуальному рівні це Слово Боже, шукати, а як же ж Месія, а чи він вже прийшов. От, і в них взагалі це поняття Месії і поняття третього храму в сьогоднішній час воно таке дуже розмите. От, вони говорять, що насправді третього, сьогодні вже так говорять, третього храму і не буде, от, насправді, або він може бути лише віртуальний цей храм. Ну і Спаситель теж вони сьогодні говорять про те, що це не особа, а що це як певна якась ідея. От, ну, от, так вони продовжують шукати і вивчати отой закон, який ми з вами сьогодні читаємо. А Христос, як ми вже говорили, знімає покривало із старозавітнього закону, і ми розуміємо, для чого це все було написано і як його зрозуміти. Ну, ми не кажемо, що ми абсолютно все з вами можемо тут зрозуміти і пізнати.
Ми на такому простому рівні намагаємося прочитати, що нам Бог дає, те ми і пізнаємо. Ну і, мабуть, взагалі це духовне, воно не може бути по якомусь шаблону. Кожна людина, вона індивідуальна, і коли вона читає Слово Боже, значить, в неї серце має якось відгукуватися, вона повинна це намагатися якось реалізувати у своєму житті, і тоді Господь відкриє, можливо, іще якесь глибше пізнання тих законів, які тут написані. Отже, давайте будемо читати, і хай Господь нам допомагає щось зрозуміти із написаного і взяти для себе духовну користь. Там сьогодні є один момент, на який ми звернемо увагу, бо традиційно намагаємося майже в кожній главі провести паралель на сьогодення, тому що це для нас корисне. Якщо ми просто прочитаємо, ну було таке, от зараз немає, от, і що ж з того? От, а насправді оце все, що є у Старому Заповіті, це прообраз того, що є в наш час. Отже, читаємо. 3 глава книги Левит. Якщо жертва його жертва мирна, якщо він приносить з великої худоби чоловічої або жіночої статі, нехай принесе Господу її, що не має вад. Якщо звернемо увагу, тут вже приноситься мирна жертва і від худоби і чоловічої, і жіночої статі. А спочатку ми говорили, що лише чоловічої статі, як прообраз того, що священником може бути лише чоловік. А тут мирна жертва. Оця мирна жертва, вона вирізняється з інших жертв, тому що є жертва всепалення, це те, що людина має робити. Є хлібна жертва, там ще потім будуть жертви за гріх, різні жертви там, за прогріхи, як символ покаяння. А от тут сказано, що це є така мирна жертва. Що це означає? Це означає, що коли людина приходить до храму, вона приходить не тоді, коли в неї є якась потреба, і вона змушена це робити по закону, або її до цього спонукають якісь обставини, якесь там, наприклад, сталося нещастя, і людина приходить до храму. А коли людина дає Богу славу, тоді, коли все добре в неї, коли в неї є благоденство, коли вона живе в мирі, в достатку, в благополуччі, і вона тоді приходить і приносить жертву. От така жертва, вона угодна Богу, і вона приноситься тоді і чоловічої, і жіночої статі можуть бути тварини, які приносяться в жертву. Читаємо далі. І покладе руку свою на голову жертви своєї, і заколе її біля дверей скинії зібрання. Той, хто приносить, значить, сам бере участь у жертвоприношенні.
Сини ж Ааронові священники покроплять кров'ю на жертовник з усіх боків, і принесе він з мирної жертви в жертву Господу жир, що покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, і обидві нирки жир, який на них, що на стегнах, і сальник, що на печінці, з нирками, він відокремить це. І сини Ааронові спалять це на жертовнику разом із всепаленням, яке на дровах, на вогні, це жертва пахощі приємні Господу. Зараз давайте ми прочитаємо, ця глава невеличка по об'єму, третя глава, до кінця. Тут ще раз і ще раз повториться оце жертва від жиру, від нирок, від туку, то ми тоді вже в кінці поговоримо, а чому на цьому акцентується? А якщо з дрібної худоби принесуть, а якщо з дрібної худоби приносить він жертву мирну Господу, чоловічої або жіночої статі, нехай принесе її, що не має вад. Якщо ж з овець приносить він жертву свою, нехай представить її перед Господом і покладе руку свою на голову жертви своєї, і заколе її перед скинією зібрання, і сини Ааронові покроплять кров'ю її на жертовник з усіх боків, і нехай принесе з мирної жертви у жертву Господу жир її, весь курдюк, відрізавши його по саму хребтову кістку, і жир, що покриває нутрощі, і весь жир, що на нутрощах, і обидві нирки, і жир, що на них, що на стегнах, і сальник, що на печінці, з нирками він відокремить це, священик спалить це на жертовнику, це пожива вогню, жертва Господу. Далі ми бачимо, що потрібно покласти руку на жертву. Це символ того, що людина якби себе приносить в жертву, коли торкається до тварини, яка віддається на заколення, на всепалення. От. І безпосередньо, як ми вже сказали, сама людина теж бере участь у звершенні цього жертвоприношення. І якщо він приносить жертву з кіз, нехай представить її перед Господом і покладе руку свою на голову її, і заколе її перед скинією зібрання, і покроплять сини Ааронові кров'ю її на жертовник з усіх боків, і принесе з неї у приношення у жертву Господу жир, що покриває нутрощі і весь жир, що на нутрощах, і обидві нирки, і жир, що на них, що на стегнах, і сальник, що на печінці, з нирками, він відокремить це і спалить їх священик на жертовнику. Це пожива вогню, приємні пахощі Господу. І закінчуємо ми цю главу таким узагальнюючим стихом. «Весь жир Господу, ця постанова вічна в роди ваші, в усіх оселях ваших, ніякого жиру, ніякої крови не їжте». Про кров ми будемо говорити в наступних главах, в наступних книгах. А тут сьогодні сказано, що в твоїй оселі нехай ніколи не буде ніякого жиру. Жир, насправді, це дорога річ, яку не всі могли собі дозволити мати, тому що в тих тваринах, які споживали у той час, там в кіз, в овець, жиру насправді було дуже мало. І жир взагалі це символ достатку, розслабленості, це знак, це така символ утучнення, і це те, що може перешкоджати людині бути вільним. Це те, що обтяжує наше життя. І тому оці церкви говорять про те, що це пряма вказівка на те, що нам потрібно максимально намагатися відсторонитися того, що нас обтяжує. І тут, дорогенькі, наступає дуже складний момент пояснення цього святого місця. Тому що ми сьогодні живемо у такий час благоденства, у нас настільки всього багато є лишнього, без якого можна було б жити, от, але разом з тим ми і звиклися з тим. І людині буде важко, мабуть, це все лишити, та і не потрібно нам сьогодні робити якісь радикальні такі висновки згідно із цієї настанови. Тому що є таке поняття, як гра в духовність. От коли людина почує про такі от заклики або прочитає життя святого, як він жив аскетично, наприклад, ми читаємо Паїсія Святогорця, і ми бачимо, що в нього в келії була лише лавка, на якій він спав, і з посуду, з усього, що в нього було, це була якась там така консервна банка, і в ній він варив каву. І коли йому казали, а чому у тебе турки нема? Ну, каже, ну турка, її ж треба десь поставити, її треба зберігати, значить, треба робити поличку. Ну і пішло потім щось до цього ще треба, і ще. І так людина обростає тисячами різних речей, в принципі, без яких можна було б обійтися. І от коли ми подивимося на такий крайній аскетизм, ми подумаємо, а ми зовсім так не живемо. І от людина може собі придумати, що значить я сьогоднішній день відмовлюся від усього, що в мене є, я почну багато читати молитов, я почну тримати строгий піст, роздам все, що в мене є, але на такому якомусь запалі, захваті людина довго не протягне.
Потім вона прийде до тями і взагалі може схолонути до молитви, до посту і до всяких добрих справ. Як же ж нам тут поступати? Але дійсно, тому що ми дійсно живемо в час, коли достатку в нас є дуже багато. Ще яка одна ознака цього, що ми живемо в час достатку, люди дуже часто незадоволені життям. От. І ще така одна ознака того, що, чому от незадоволені життям? Ну, тому що в людини починається якби такий гастрономічний шок, так би мовити, от як от людина піде на весілля, споживає різну їжу, потім приходить додому і ще хоче їсти. Чому? Тому що шлунок не знає, який сік треба виділяти, щоб спожити оце все, і тоді просто людині хочеться їсти постійно. І вона приходить з весілля там, чи з бенкету якогось, мусить з'їсти якийсь один вид їжі, і все заспокоїться. І от людині теж тепер людина не може зупинитися, тому що стільки пропозицій, стільки всього є, і такий побут прекрасний в кожного, там, і пральні машинки, там, і вода, і газ, все це є. От, і людина не може зупинитися в цьому, тому що вона бачить, що там сусіда або в іншій країні є ще краще, і ще, і ще хотілося. І це людину обтяжує. І як правильно повестися, як правильно відноситися до того, що ми маємо. От іще одна ознака нашого часу, що сьогодні хліб перестав бути предметом милостині. Що це означає? Якщо людина дійсно має в чомусь потребу, то найперше вона повинна просити хліба. Якщо сьогодні потребуємо чому дати булку хліба, він образиться. Ні, скаже, мені треба енну кількість грошей там, тому що потрібно мені там на таке і на інше. От це теж ще така ознака нашого часу. Отже, якщо узагальнити, як же ж там повестися? От, але адже ми утучнені, і цього жиру в нас, в наших домівках, його дуже багато. От, ми не живемо в наметах, де простота. От, ми живемо, колись так пани там 100 років назад не жили і не мали таких зручностей і можливостей, і не їли того, що ми їмо, такої їжі. От. І як нам поступати? Так отже, не потрібно щось радикально міняти, тому що це може бути шкідливе для нас. Ми надто слабкі, щоб щось радикально поміняти. Але коли до нас хтось підходить і щось просить у нас, це означає, що ми можемо йому допомогти. Хай, можливо, не в повній мірі, як та людина просить. От, і все ж таки ми можемо цій людині піти на зустріч і зробити якусь допомогу. От, і коли ми робимо якісь пожертви на той самий храм, наприклад, дуже багато є людей, які кажуть, ми вже про це говорили з вами, що а чому я маю давати, а хто мені дає? Оця людина живе якраз згідно того, що тут написано. От, що вона уточнюється всім, що має, і вважає, що це її власність, що все, що вона має, це вона сама здобула. От. А от для того, щоб Господь потім якось випадково це все не забрав, через здоров'я, там, через війни, через якісь там пожари, я не знаю, через щось будь-інше, щоб воно нам не було на загибель, оце все, що ми маємо, потрібно відгукнутися, коли хтось звертається про допомогу. Ну, поняття міри взагалі, воно має сформуватися в самій людині. От не може бути щось по приказу звище, не може так бути, що хтось нам от зараз каже, от ти поступи от саме так, відречися від того, що ти маєш, стань на от такий шлях там аскетизму, так не піде, так не спрацює. От, людина повинна сама духовно вдосконалюватись і тоді буде мати духовну силу і розуміння, як відноситися до того всього, що ми маємо. Ну, але насправді ще раз скажу, що ми живемо такий у досить небезпечний час, час достатку. От, ну, можливо, нам війна допоможе переосмислити. Ну, багато з людьми спілкуюся і знаю, що люди вже переосмислили своє відношення до того, що ми маємо, і сьогодні готові задовільнятися дійсно мінімумом, для того, щоб була можливість лише ходити в храм, жити на своїй землі, в своєму домі, от, славити Господа, славити Україну, от, ну і все буде в нас гаразд. Хай Бог Господь нам у цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!